Вітаю! Сьогодні приділимо увагу вузькій, але важливій темі для власників револьверів і всіх, хто цікавиться зброєю. Мова йде про 4-мм патрони Флобера. Зокрема, розберемо дві широко відомі фірми – це Dynamit Nobel і Sailor Bellet. Що це за боєприпаси, звідки вони походять, як їх відрізнити, на що звернути увагу при купівлі, як коректно поводитись з револьвером і самими набоями. Якщо матеріал вас зацікавить і ви захочете придбати патрони, за посиланням в описі під відео при оформленні в коментарях до замовлення пишіть промокод ЧЕХИ і отримайте знижку 5%. Слідкуйте за каналом, щоб не пропустити докладні тести на нові промокоди. Що таке патрон Флобера? Простими словами, це компактний картридж, у якому роль заряду практично виконує лише капсуль. У нього невелика гільза, легка свинцева куля і відсутність великого порохового заряду. Результат – низька енергія пострілу, мінімальна віддача та відносна тиша. Техніка і конструкція, на що звернути увагу в деталях. Хоч 4 мм звучить просто, потрібна точність. Патрони відрізняються не лише маркою, а й версіями по довжині гільзи. Short і long. Це критично. Камора револьвера розрахована на певну посадкову довжину і невідповідність веде до проблем з подачею, фіксацією або екстракцією. Далі форма кулі, шарова чи округла, матеріал і обробка гільзи, никельоване покриття, а також допуски виробництва. Все це впливає на подачу в барабані, кучність і корозійну стійкість. Тому перше правило – звірятись з документацією на зброї і завжди тестувати невелику кількість патронів перед покупкою великої коробки. RWS – це німецький бренд у структурі Dynamit Nobel, який позиціонується як преміальний виробник. Їхні 4-мм флобери зазвичай мають чітке маркування, акуратну геометрію гільзи і стабільні допуски. Dynamit пропонує варіанти як short, так і long. У long-версіях часто спостерігається трохи вища початкова швидкість і відповідна енергія, ніж у коротких варіантах. Практично це проявляється у трохи кращій кучності та стабільнішій подачі в багатьох револьверах. Sailor and Bellet – це чеський виробник з довгою історією. Їхні 4-мм набої зазвичай більш доступні за ціною, часто продаються в упаковках по 200 штук. Куля зазвичай важить близько 0,5 грама, гільза може мати різні види обробки. За відгуками стрільців вони дають адекватну стабільність і хороше співвідношення ціна-якість. Хоча в порівнянні з преміум лотами Dynamit Nobel іноді програють в однорідності партії і деяких показниках кучності. Порівняння зовнішніх ознак і упаковки. Візуально маркування на коробках і якість обробки гільзи – найпростіші індикатори. Dynamit Nobel частіше має більш протокольний вигляд, без дефектів на поверхні набоїв. Чешські можуть мати менш дзеркальну обробку, але це не завжди означає гіршу траєкторію. За упаковками Dynamit частіше по 100 штук для лонг-версії, чешські по 200. За енергією обидві марки в діапазоні низьких енергій – десятки джоулів.
Боковий бій. Принцип дії револьвера під патрон Флобера. Практичні проблеми його при експлуатації. Під боковим боєм мається на увазі револьвери, бойок яких розташований з боку ствольної частини. При натисканні на спуск він приводиться в рух і вдаряє по краю капсуля патрона, а не в центр, як звикли думати всі. При неправильній експлуатації, несправності, нюанси подачі або екстракції – це неправильна довжина гільзи, яка призводить до заїдання або слабкої фіксації. Нерівності краю фланця гільзи впливають на роботу екстрактора, бруд і нагар у коморах і на виступах барабана знижують надійність подачі. Підсумки. Що запам'ятати і як діяти практично. Патрон Флобера – це не іграшка, а реальний боєприпас з власними правилами. Головним критерієм сумісності – довжина гільзи. RWS – преміальний вибір з очікуваною вищою однорідністю, Seller Bellet – доступний економний варіант. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно буде для вас корисним і допоможе зробити правильний вибір. Якщо вас зацікавив товар, переходьте за посиланням в описі під відео. При оформленні замовлення залишайте в коментарях промокод ЧЕХИ і отримайте знижку 5%. Обов'язково слідкуйте за нашими наступними оглядами, аби не пропускати нові промокоди та цікаві матеріали. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі! Всього найкращого!